Чашечка еспресо зранку на голодний шлунок. Чи може вона викликати запалення, гастрит і, і чи шкодить взагалі цей напій? Для того, щоб виник гастрит або виразка, має співпасти декілька факторів. І перший – це бактерія Helicobacter pylori, яка роз'їдає слизову зсередини. На другому місці це хронічний постійний стрес, коли до слизової шлунка погано поступає кров через спазм, вона не відновлюється, слизова оболонка, а вона має нормально регенеруватися, адже там висока кислотність, і це другий фактор. І на третьому місці це їжа і режим харчування, який некоректний. Тобто, коли ви мало споживаєте білка, взагалі їсте, що попало, нема ресурсу, нема білка для відновлення. І тільки при співпадінні цих трьох факторів у вас може розвинутись такий стан, як виразка. А чашечка еспресо на голодний шлунок вам нічим не пошкодить, так що можете пити на здоров'я, доктор вам дозволив. Я п'ю каву уже близько десяти років. Зранку в мене немає такого апетиту, щоб щось поїсти, а от каву залюбки. Безпечна доза кави – це чотири-п'ять чашок еспресо на добу. Але маєте розуміти, що мова йде про еспресо. Якщо капучино, то врахуйте калораж, тому що молоко, воно висококалорійне, тобто воно має вписатися в вашу добову норму калорій. А ви п'єте еспресо зранку? Поділіться, будь ласка.